Друзі, ви на каналі підприємства KRUCHKOV. Після трагедії на Каховській ГЕС наші проблеми зросли багаторазово. І одним із наслідків є затоплення та руйнування системи зрошення. Тепер мешканцям цього регіону спочатку доведеться боротися з повінню та відкачувати воду, а потім вирішувати проблеми зрошення. Нехай цей ролик буде нашим внеском у вирішенні цього завдання. Для себе ми відмітили, що мета цього відео – розглянути конструкції насосів, які використовуються як дренажні, а також для осушення або зрошення. Отже, ми повинні розібратися в найбільш доступних для виготовлення конструкціях насосів. У процесі будемо рекомендувати вам ролики, в яких розглянуто процес їх виготовлення. І крім цього, розвінчаємо ряд видовищних, але абсолютно непрацездатних конструкцій. Насосів існує величезна кількість, але ми будемо розглядати три конструкції, які найчастіше виготовляються самостійно. Будемо говорити про центробіжні насоси, шнекові насоси та пропелерні осьові насоси. Давайте почнемо з насосів пропелерного типу, тому що на Ютубі ви зможете знайти величезну кількість конструкцій, гідних для повторення. Принцип дії цього насоса показано на відео. Лопаті впливають на рідину та піднімають її вгору. У процесі роботи лопаті закручують рідину. Для мінімізації цього над робочим колесом встановлені напрямні. До речі, зазвичай цей вузол у саморобках не реалізують, а дарма, його використання підвищує ефективність роботи. На тому ж Ютубі ви знайдете металеві та пластикові конструкції, зразки різних розмірів та різної продуктивності. Особливістю цих насосів є висока продуктивність та низьке енергоспоживання. Проте ці позитивні характеристики поєднуються з низьким тиском подачі та малою висотою підйому. Подібні насоси використовуються для осушення та зрошення, коли не потрібна значна висота підйому, але необхідно оперувати значними об'ємами води. Особливу увагу хочемо звернути на це відео. Очевидно, що автор використовує дизельний двигун від важкого мотоблоку. Продуктивність вражає. Ви згодні? Напишіть у коментарях, що ви про це думаєте. Декілька слів про конструкцію. В основі труба, на верхню частину якої встановлено трійник або куточок. Всередину труби поміщають вал з робочим колесом або пропелером. Цей вузол не складний у виготовленні. Після того, як підготовлена кругла заготовка, робиться 4 прорізи, а потім майбутнім лопатям надають необхідний нахил. Пропелер кріплять на вал, роль якого, як правило, виконує різьбова шпилька. Шпильку закріплюють в опорних фланцях та підключають до валу двигуна.
Різноманітність приводних механізмів вражає, але найчастіше це дрилі, електродвигуни, двигуни внутрішнього згоряння або болгарки. Подібну конструкцію мають шнекові насоси, які використовують у своїй основі спіраль Архімеда. До речі, ви знали, що Архімед не був винахідником цієї спіралі? Він її змалював і описав з раковини равлика. Проте спіраль Архімеда знайшла широке застосування у різних галузях промисловості. Цей принцип використовується при виготовленні глибинних насосів, але кулібіни з Ютубу примудряються їх виготовити у кустарних умовах із сантехнічних труб. Якщо у вас буде бажання, ви можете повторити подібну конструкцію, але, на наш погляд, більше уваги заслуговують насоси пропелерного типу. А далі ми переходимо до центробіжних насосів. Якщо вас приваблює такий варіант, то можемо запропонувати два напрямки. Перший передбачає підібрати готову помпу та реалізувати її привід. Як робочий варіант можна використовувати помпу від автомобіля ВАЗ і для приводу використовувати мотокосу або двигун від неї. Для періодичного використання ця конструкція може бути прийнятною. Також можна взяти за основу корпус від помпи пральної машини, як це зробив власник каналу Alex Made. Важливо відзначити, що Алекс доступним чином реалізував крильчатку. Візьміть на замітку. Другий варіант буде цікавий тим, хто готовий виготовити помпу самостійно. У цьому випадку рекомендуємо відео з каналу Вова Литвин. Володимир займається бурінням свердловин і для потреб розробив конструкцію сталевої помпи. Він зазначає, що сталева помпа практичніша у використанні, ніж алюмінієва. Корпус не стирається і працює конструкція відмінно. Як ви можете помітити, в якості приводу використовується двигун мотоблочного типу. Таким чином можна зробити висновок, що мотоблок – це відмінний варіант для приводу насоса в дію. Не будемо докладно зупинятися на деталях та рекомендуємо вам оригінальний ролик до уважного перегляду. Після того, як окреслено основні штрихи можливої розробки, ми хочемо вас застерегти від шарлатанів. На Ютубі великою популярністю користуються іноземні відеоролики з інтригуючими назвами по типу «Водяний насос вільної енергії» або «Насос компресора» і подібні. Закони природи не обдуриш. Конструкції, які ви бачите на екрані, непогано качають воду після підключення до класичних насосів. Вони збирають багато переглядів та вимагають від авторів акторської майстерності та гарних навичок відеомонтажу. Але вони не здатні допомогти осушити город чи доставити воду для поливу. Зверніться до адекватних розробників, які використовують ефективні двигуни. Не витрачайте час на винахідників вічного двигуна.
З вірою у перемогу прощаємося з вами до наступного відео. Впевнені, що винних у трагедії покарають, а ми разом з вами відбудуємо Україну і повернемося до мирного життя. Дякуємо вам за увагу і до зустрічі на каналі KRUCHKOV.